Дана Ярова – відома громадська діячка. Вона представниця антикорупційної громадської ради при Міноборони, очолює громадську організацію «Мрія дітей України». Окремий напрямок діяльності – військове волонтерство. Дана в цій сфері від початку АТО. З дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки допомагала родинам загиблих. До громадської роботи повернулася з початком повномасштабної війни.
Мене досить часто питають, як швидко відновився волонтерський рух. За тридцять секунд він відновився. Горизонтальні зв'язки вже всі були, ми один одного добре знали. Але десь на початку цього року я почала відчувати, що щось випадає, тобто знову це військове волонтерство, допомога військовим. Але я почала відчувати, що щось випадає з мого поля зору, тому що дуже багато звертались хлопці, які казали, допоможи побратимам, хтось загинув родинам, хтось знаходиться в полоні, родини самі, самі зі своїм гором. Знову з'явився напрямок допомоги сім'ям загиблих, безвісті зниклих і військовополонених.
Під час візиту до нашого міста Дана Ярова відвідала родини загиблих та полонених військовослужбовців. Була і в сім'ї бійця сімнадцятої танкової бригади Віталія Тітаренка. Криворізький танкіст потрапив у ворожий полон під час оборони Маріуполя.
Про те, що потрапили у полон, дізналися із ворожих телеграм-каналів, де знайшли фотографії, бо вже той час не було довго зв'язку. Ну і, звичайно, представники, як вони зараз називаються, територіальних центрів комплектування принесли сповіщення сім'ї про те, що потрапив у полон. З того часу, дев'ятнадцятого квітня, ми знайшли фотографію, більше ніякої інформації ми не маємо.
Дана Ярова обговорила потреби родини та передала гуманітарну допомогу, зокрема продукти, одяг, дитячу літературу.
Діти дуже сумують, хто як може висловлює свої почуття. Так? Син написав есе про нашу родину, про, про батька, війна, дитячий погляд. В всеукраїнському конкурсі посів перше місце з цією роботою. Донька теж не відстає, намагається чим може, так, своїми досягненнями при, при, прискорювати татків, так, таткове повернення, нашу перемогу. Теж нещодавно посіла перше місце в міському конкурсі науково-дослідницьких робіт. Кожен день, щохвилини, звичайно, чекаємо на повернення, на телефонний дзвінок зі словами, що я вдома. Радіємо кожному поверненому хлопцю, жінці, але в той же час кожен обмін – це і великий біль для нас, тому що ми не маємо результату поки що.
Волонтерка зустрілася із головою Ради оборони Кривого Рогу Олександром Вілкулом. Обговорили способи об'єднання зусиль задля допомоги родинам загиблих українських захисників і дітям, позбавлених батьківського піклування внаслідок російсько-української війни. Між міською владою Кривого Рогу та організацією «Мрія дітей України» підписано меморандум про співпрацю.
Об'єднуємо людей з великим серцем для допомоги дітям, чиї батьки загинули внаслідок російсько-української війни, пропали безвісті або знаходяться у полоні. Я дякую Дані Яровій за її активну позицію. В наших планах проведення спільних акцій, у тому числі і психологічна допомога дітям та родинам військових, а також співпраця у напрямку створення та підтримки патронатних сімей разом з ЮНІСЕФ.
З вашим органом місцевого самоврядування ми зараз домовились про запуск лінії психологічної підтримки, плюс те, що ці родини у нас потрапляють в курси освітні, англійської мови, програмування, великий запит був по підготовці до ЗНО. І зараз у всіх на часі літній відпочинок дітей, і ми маємо допомогти сім'ям вивести дітей хоч на якийсь час. Ми навіть розробили програму там два тижні без, без війни, і ми будемо це робити. Якісь напрямки ми вже а, проговорили, і по якимось напрямкам ми вже знайшли, де ми один одному можемо бути корисні, і вже домовились про співпрацю. В синергії а, має бути дуже хороший результат.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.